Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Після перемоги Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки Європа робить ревізію своєї міжнародної політики. Лідери багатьох країн Європейського Союзу заявили, що потрібно посилювати власну безпеку та підтримку України і менше у цьому питанні розраховувати на Америку. Про що говорять у Сполучених Штатах та Європі на фоні перемоги Дональда Трампа? Дивимось далі.
Турне до Брюсселя може стати одним із останніх, які Ентоні Блінкен здійснив на посаді державного секретаря. Новообраний президент США Дональд Трамп активно підбирає членів своєї майбутньої адміністрації. Тож Білий дім, перш ніж в нього в'їде новий господар, хоче зміцнити підтримку України.
Нещодавно ми взяли на себе зобов'язання і виділили ще вісім мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні. Підтримка ще майже на півмільярда оголосили кілька тижнів тому. Президент Байден зобов'язується зробити все, аби до двадцятого січня був виділений кожен долар, який ми маємо в розпорядженні.
У Брюсселі Блінкен зустрівся із генсеком НАТО і головним дипломатом України. На Заході розуміють, війна на сході Європи – це питання глобальної безпеки, ще й з огляду на пряму участь у війні Північної Кореї.
Йдеться не лише про Україну. Майбутнє трансатлантичної та світової безпеки вирішується в Україні. Росія використовує іранські дрони та північно-корейські війська. Вона надає допомогу цим режимам. Ось так ця війна підриває безпеку в Південно-Східній Азії і на Близькому Сході.
Зруйнувати цю вісь диктаторської змови можна лише об'єднавши зусилля. Та переломити ситуацію на українському фронті міг би такий очікуваний дозвіл на далекобійні удари по Росії. І дати його може ще чинний американський президент Джо Байден. За даними ЗМІ, переконувати його в цьому налаштований британський прем'єр Кір Стармер. Говорили про дозвіл на удари і Блінкен з Сибігою. І в цьому питанні є стриманий оптимізм, як каже український міністр. Але рішення немає. Натомість є чіткі запевнення – Україну не залишать сам на сам із агресором. Генсек НАТО Марк Рютте у посланні новообраному президенту США нагадав, що війна Росії проти України несе загрозу і Штатам.
Ми повинні робити більше, аби переконатися, що Україна може тримати бій і може повертати своє. Вона повинна вистояти під російським наступом, і ми повинні не допустити успіху Путіна в Україні.
Перемога України залишається пріоритетом для Є С. Про це заявила і колишня прем'єрка Естонії Кая Каллас. У грудні вона очолить зовнішньополітичну службу Є С замість Жозепа Бореля.
Перемога України є пріоритетом для всіх нас. Ситуація на полі бою дуже важка. Саме тому ми маємо продовжувати працювати кожного дня. Сьогодні, завтра, так довго, як це буде потрібно.
Ми повинні робити більше і швидше, більше військової підтримки, більше можливостей для навчань, більше грошей, а також дозвіл бити по військових об'єктах ворога на його території. Недостатньо зупинити стрілу, потрібно атакувати лучника.
До інавгурації Дональда Трампа залишається два місяці. Чого очікувати від нового президента зараз не розуміє ніхто. У пресі з'являються різноманітні можливі сценарії і плани, які поки не підкріплені нічим. А головний принцип незмінний – жодних рішень про Україну без України.
Ми повинні закликати, щоб НАТО та союзники надавали всю необхідну підтримку Україні стільки, скільки знадобиться. Це єдиний шлях до переговорів. Я хочу підкреслити, що нічого щодо України не повинно вирішуватися без України, а щодо Європи – без європейців.
Від лютого дві тисячі двадцять другого найбільше фінансової допомоги Київ отримав від Європи – сто двадцять два мільярди євро. Однак безперечний лідер військової підтримки – це США. І більшість політиків переконані, що після того, як Трамп в'їде в Білий дім, підтримка України Сполученими Штатами не припиниться. Однак підхід до її виділення може змінитися. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.